Одразу до справ, одразу до страв. Кабачкова лазанья. Останнім часом я приготувала дуже багато різних страв з кабачків. Кабачковий суп, паштет, тортик, паста. А сьогодні я вирішила приготувати лазанью. Тож інгредієнти, які мені знадобляться, це кабачки, фарш, помідорка, цибулинка, часник, а ще томатна паста, різні спеції, рослинна олія та сир, який не потрапив в кадр. Починаю з того, що обсмажую фарш, додаю сіль, гранульований часник, перець, можливо, ще паприку. Поки фарш обсмажується приблизно хвилин десять-п'ятнадцять, мені необхідно підготувати усі овочі. Спочатку подрібнюю цибульку та часник, тоді нарізаю помідорку, далі необхідно порізати кабачки. Один кабачок нарізаю тоненькими кружельцями, мабуть, ліпше нарізати тоненькі смужки, але для мене це надто складно. Ці кабачки я буду викладати шарами замість листів лазаньї. Можна попередньо підсушити їх в духовці, але я цього не робитиму. Другий кабачок я нарізаю кубиками, його я буду тушкувати для соусу. Коли всі овочі вже нарізані, перекладаю з пательні фарш в якусь іншу ємність та відправляю туди цибульку. Коли цибуля вже обсмажилась протягом декількох хвилин, додаю часник, а потім помідори. Тоді поступово починаю додавати спеції. Я додала сіль, гранульований часник, перець, орегано та паприку. Але насправді можна використати будь-які улюблені спеції. Тоді я додаю кабачки, томатну пасту, також я вирішила додати трошки цукру та рослинної олії. Овочі будуть готуватися ще приблизно двадцять хвилин. Час від часу їх треба помішувати та, можливо, додати трошки води. Коли кабачки будуть готові, використовуючи блендер, я готую соус. Частину соусу я відкладаю, а до решти додаю раніше приготований фарш. Все ретельно перемішую і начинка для лазаньї готова. Також мені знадобиться натертий сир, я використовую моцарелу приблизно сто грамів. Ще я використаю зовсім трошки пармезану, це не обов'язково, але так смачніше. Трохи змащую кружельця кабачка олією та починаю збирати лазанью. Все дуже просто. У форму, застелену пергаментом, спочатку викладаю кабачки. Наступний шар – це фарш, тоді я додатково змащую все ще раз соусом та додаю сир. Ну і далі все повторюється ще раз, поки не закінчаться інгредієнти. Чим більше шарів, тим смачніше. Верхній шар лазаньї – це кабачки, змащені великою кількістю соусу. Звісно, додаю залишки моцарели та пармезан для хрумкої скоринки. Тепер лише необхідно відправити лазанью в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на тридцять хвилин. Виходить дуже смачно, в гарячому виді, в холодному, в будь-якому. Яскравий колір, смачний соус, багато сиру, ну справді смакота. А ще, не дивлячись на багато процесів, насправді досить швидко готується. Обов'язково робитиму кабачкову лазанью ще не раз.